Всім привіт на каналі Марія Стар. Сьогодні це друга частина. І сьогодні ми будемо грати оцю гру. Я вже не пам'ятаю її названня. Будемо грати. Так, а в мене тут є пару тисяч. Ну зараз я можу зробити, щоб в мене був лям. Лям. Мільйончик. Ой. Так. Ні, мені не хватить. Ось, у мене вже один лям є. Як чудово. <laughs> Ой, тут же треба один лям. Так, так. У мене поки тут все по одній тисячі. Так. Угу. Так, в мене тут є какой-то поршень двойной. Ще один мільйончик. Так, все, я закінчила. Можна переходити в іншу локацію, тобто, типу, в наступний поверх. Подивіться, скільки у мене. Ой, мені треба один лямчик. Так, я це все не зможу поки купити. А, тут немає цієї штуки. Добре, давайте я поки зберу свій лямчик. Навіть два. Прикольно. Ох. Так. Що мені ще треба? А, мені треба зібрати піти гроші. Добре. Угу. Три ляма. Прикольно. Прикольно. Так. Добре, більше нема. Давайте я більше дороге зараз буду купляти. А ну що в нього? Подивіться, в нього тільки другий поверх. Мого сусіда. Ось дивіться. Так. Угу. Давайте я до нього піду. Уй, уй. Ой, не зважайте увагу сильно на мій скін. Уй. <coughs> У мене сім. Боже, подивіться, скільки в мене. І так, це була друга частина. Всім пока-пока.